І вітаю, друзі, в себе в садочку. шістнадцяте квітня. Себе не знімаю. Зазвичай привітання я знімаю, але пішов дощик, і я така змучена, заморена. Краще я буду вітатись і знімати красу. Ось знімала я, працювала і знімаю декілька днів. Тому буде відео і в сонячні дні я знімала красу, і десь нові рослинки, вибачаюсь, якщо десь ящичок. <laughs> Я дуже вибачаюсь, не завжди можу все прибрати, зазвичай стараюсь прибрати, ось, але коли саджу геть зовсім нові рослинки, то я так і від сонця їх ховаю. Ось покажу вам, що зараз гарно квітує, свої нові рослинки, чим я займалася всю цю неділю. Ось такі я знімала, я ж кажу, коротенькі відео. Тому приємного перегляду. Кому подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це мотивує знімати нові відео. І всім приємного перегляду, гарного і тихого дня. А морозник мене взагалі здивував. Як можливо два роки давати одну квітку, а тепер дати стільки квіточок. Просто неймовірно багато. І ще бутонів багато-багато. Ну тут е, більше двадцяти квіточок. Подивіться, яка краса з бересклетом ґрунтопокривним внизу. Просто виглядає неймовірно. Неймовірно. Як гарно квітує арабіс махровий. Просто краса неймовірна. Білосніжна, білосніжна краса, як наречена. І керія почала своє квітування. Прекрасна керія. Чомусь останні роки чомусь мені так подобаються жовті кольори. Оранжеві, вони якісь надають радість. Радість. Жовте з синім дуже подобається. Ось, ось дивіться, як гарно. Арабіс, мускарі і керія. Як це все разом <laughs> гарно дивиться. Ось. Чуєте, як пташки співають? І почав своє квітування іберіс. Надпрекрасна рослина, просто надпрекрасна, вона вічно зелена, оці пагінці вічно зелені, вони взимку такі червонувато-фіолетові. І ось тут я ось так гілочки прикопую, ось так прижимаю, такі це мене там від теплички зламалися, я так прижимаю ось гілочки, і вони нарощують потім корінчики, я собі розмножую. І арабіс також тут махровий.
Дуже він мені подобається. А ось який красень арабіс варіагатний. Бачите, посуха, я поливаю, але е, такі були сильні вітри, швидко сохне земля, бачите. Але дивіться, який він красунчик. Це на розсадній моїй грядочці. Цей красунчик квітує дуже гарно. А це кулька величезна арабісу звичайного. Вже скоро він відквітне. Бачите, вже починає. Аромат надзвичайний. Ось я сижу, знімаю. Аромат просто надзвичайний. А обрієта, я все ж таки думаю, що це суміш трохи. Тому що я бачу ось темно-фіолетові квіточки і світло-фіолетові. Або ж, коли вона тільки розквітає, вона більш фіолетова, а коли сильніше розквітає, то е, така стає більш світло-фіолетова. Е, дуже цікаво це. Е, ось Доронікум мені надзвичайно подобається. А люди кажуть, мені напоминає е, цей е, злосний наш е, сорну травку, кульбабку, кульбабку. А мені подобається, а мені ромашку. І починає квітувати флокс шиловидний. А які ж гарні фіолетові братки. Просто красиві. Різний колір, до речі. Це темно-бордовий, а це фіолетово-бордовий. І хости виходять гарно, вже гарно-гарно. І гарно наростають гейхери. Ось, це вже, мабуть, буде квітоносик. Уже такий. Ось, і е, декоративна цибулька все ж таки заквітує, видно. Воно пропало спочатку листя, а потім, бачу, ось воно знову наросло. А ось ірис, мабуть, не буде. Не наростає нове листя. Ось, і подивіться, яка флітілярія цікава. <laughs> Хоч мало квіточок, але подивіться, які вони цікаві. Цікаві. Мені кажуть, здається, що з кожним роком вона оцих квітоносиків буде більше. Але дуже цікава і дуже красива квіточка.
А як же цікаво квітує бадан. І, мабуть, там щось солоденьке таке, бо скільки мурашечок тут лазить. Ай-яй-яй. Щось там солоденьке, гарненьке, вкусненьке їм. Ой, який же ж ти красунчик. Ой, Боже, як це гарно. Скільки бджілок, скільки бджілок. Примули тут бджілок дуже-дуже-дуже багато. Дуже багато. І тут тюльпанчики. Тут тюльпанчики ще будуть квітнути. І це відео я буду знімаю на протязі неділі, потім змонтую в одне відео. Хочу вам показати, от коли сонячно, я знімала буквально п'ять днів назад те відео. А дивіться, як піднявся бадан, яка він красиво, як він квітує. Мені здається, він буде квітувати досить довго. Просто прекрасна, причудова рослина. Заквітувала на другий рік. Це просто шикарно. Підійшло йому місце. Просто краса. Що, тінь, вода і добриво дала я пролонгованої дії. І тут заквітовує в мене, хочу показати, анемона, яка була нещастя нещастям, і тільки ось тут, як я кажу, в глухій тіні, тут тільки зранку попадає на неї сонечко, біля баданчика, біля он брунери, тут їм всім подобається. Ось, е, вони тут себе хорошо, і анемона почала почувати. І навіть я казала тоді, як е, пухкі в неї такі насіння було, я думала, воно не зійде. А воно ось порозсівалося, дивіться. Ось. Але я ж кажу, мені продавали не в стаканчику. І така була тряпочка, вона два роки мене мучилася. То я буду тепер, знаючи з досвіду, і хто продає рослинки, отакі такі ніжні, треба ось відсаджувати в стаканчики, щоб не пересихали, просто прикопати десь на грядочки, а потім так, також і стаканчиком продавати. Тому що, дивіться, в цьому році вже буде багато квіточок. В тому році це з одної квіточки вона розсіялася, біла гарна анемона. Ще, що я вам хочу показати. Зійшов мій, дійсно, треба мати терпіння, піон древовидний, який мені давала сусідка. Ось насіння деяке. Ось воно проростає, ну, просто вийшло з землі, а почало проростати. Воно зійшло через два роки. Ну, воно тут було прикрите від котиків, щоб не греблися. І тут було посаджено більше ста насінин. Уявіть, зійшло тільки раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість, сім, десь біля десяти насінинок всього лиш. І то я ще не буду його, ну, як сказати, тут чіпати. Можливо, і на третій рік щось зійде.
Тому що насінини, бачите, їх і випирає, і не знаю, в общем, туго схожий. Ось, але було цікаво. Експеримент в два роки, і ось вам результат сім сіянців <laughs> деревовидних півоній. І пройшов у нас дощик, і хочу показати, вже я посадила на розсадній грядочці свої нові рослинки. Ось тут я розсаджую все, тут дуже гарна грядочка. Розсадила ромашки, примули. Ось уже починає виходити міскантус, зелені вже гілочки. От тут я розсадила, розсаджую, це очіток рожевий, це не той видний червоний, він такий невисокий і світло-світло-рожевий. Нова рослинка, ось це все, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це фізостегія, але біла, це дала мені тітка. І це енотера. Хоч вона в мене є, але вона мені подобається. Розсадила, можливо, хтось захоче там недорого продати. Чудове, прекрасне, вона мені сподобалася, як зимою вона стоїть, її оці трояндочки я показувала в попередніх відео. Дуже вона мені подобається цим саме. І також вона так покриває гарно трохи. Головне, як не хочете, щоб багато було її, коли відквітовує, забрати квітоноси, щоб не насівалася. Ось такі. І тут у мене квітує діцентра, розбите серце, яку я <clears throat> в тому році розсадила, бо був великий кущ. Ось і вийшло у мене п'ять кущиків, два продала, три лишилося. Ну, один, звісно, я собі лишаю, просто я не знаю, куди ще посадити. От. Тому поки що вона тут. І тут у мене вже я розсаджую лишки, продаю хризантеми, зайнялась викопуванням, поділом. І тут я деякі там, вони ще прив'явші, бачите, саме також зараз і пересаджую, і трошки знімаю. А тут у мене потроху все, я ж кажу, це така в мене розсадна грядочка. Що я ще робила? Розсаджувала я свої хризантеми. Це ось тут під горішком. Можливо, також буде хтось розсаджує лайфхак, може хтось не знає. Це де пообламались мої хризантемки. Я посадила і позначила там, які саме. Ось під такі баклажечки, от, щоб наростало коріннячко. Це я відкопала кущик похіроплідника свого.
Гарно відкопався, до речі. А тут я начеренкувала бересклет. Тож ось міні-череночник, я хотіла великий зробити під горішком. Але, на жаль, немає в мене часу, так як я оце прохворіла. Тому тут буде міні-череночник у мене. А тут так і лишилася розсадна ця грядочка. Я її тут прибрала, тут в мене і гортензії. Подивіться, які наросли морозники. Це мої з насіння, це дворічки. Звісно, вони ще квітнути не будуть. Це мої спіреї, мабуть, Golden Princess. Також я прикопувала гілочки. Ось іще гілочки начеренкувала. Ось там мої гортензії тогорічні я черенкувала. І, в общем, поки що буде так все лишатися, як є. Тому що в цьому, рахуйте, мене місяць випав, який саме я мала працювати. Але б і не дуже напрацювалась би, я так скажемо, тому що була жара і посуха. От, а цю неділю почалась дуже добре. Дощики і волого, і саме дуже гарно працювати. Лелюня! Хотіла, щоб привіталась з вами Лелюня і показую ще одну рослинку, яку дуже хотіла. Вона дуже маленька, я вставлю фото. Аронікум або ж арум його називають. Дуже цікава. Леля, фу! Е, також рослинка, можна сказати, ефеміроїд, тому що вона виходить, е, вона пропадає літом, потім виходить осінню, стоять гарні листочки цілу зиму, потім вона квітує весною, літом, і там в середині літа вона пропадає. Щось десь так. От, фото я вам ставлю, дуже цікава рослинка, також дуже маленька поділка, але остання сусідка каже, все продала, я їй дала айстру і примулу за це. І ось починає вже виходити просо. Дуже мені цікаво, яке воно саме буде, бо я вставляла фото просто, ну так, з інтернету, бо в неї не було саме її просто фотографії у мене. Цікаво, яке воно саме буде. Ось, тільки прочитала, що посухостійки, да й посадила на посухостійку гряду. А тут в мене щось сюди арум посадила під виноград, бо я знаю, що тут я не, нічого не чіпаю, не копаю. Тут колись в мене була діцентра, розбите серце, тому я і думала біля нього посадити. Ось викопаю тюльпан, потім і також замість тюльпана посажу. Вона тут, їй дуже подобалось на цій гряді. Вона розрослась тут у мене неймовірно гарно. Ось. О, яка прекрасна молодила. Подивіться, які величезні пелюсточки. І після дощику все просто, просто, просто неймовірно гарно виглядає після дощику. Рослинки, так скажемо, ну, зовсім по-другому виглядають. І вже виходить Ред Барон, травичка моя, чи як це Ред Барон, чи правильно я назвала? Ось вона. Ой.
Ще, звісно, вона не червоніє. А що я вам хотіла показати? І ще. Ой, це взагалі краса, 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 красою. Подивіться, який гігант. Гігант, просто гігант. І тут а... Бав! Барабанний бум! <laughs> Ломікамінь, який я вирощувала з насіння. Дівчата, хто дивиться часто мої відео, як він мені, <laughs> як я його вирощувала, як це було тяжко. І, ой, бачите, трохи треба присипати, принести пісочку, от, бо оголилися ось ці корінці, чи компостику, якраз під оберце. Подивіться, яка це ніжність і краса, яка це ніжність і краса. Я надіюся, що з кожним роком він буде, е, так скажемо, розростатися і трошечки наростати оці м, такі дільоночки його. А можливо, це він такий, ну, будемо бачити. Дуже цікаво, але я просто щаслива, щаслива, що я побачила його неймовірне квітування і колір. Просто камера не передає, який він яскравий і пречудовий. Просто пречудовий. Я щаслива. Вирощування ломікаменя в мене є в списку відтворення, яких в мене вже дуже багато, більше трьохсот відео. Всі поділені по спискам відтворення, посів від А до Я. Ну і на цьому я закінчую своє відео. Ось на цій грядочці, на яку я трошки продала примул, вже мало, то я кирпичики положила. Також вибачаю, що таке в мене, ну, виходять хости, собаки, кішки грибуть, ну, в мене нема вибору. Дівчата, хлопці, вибачаюся, ну, якщо я буду, ну, як сказати, або я ж кажу, або знімати, або працювати, і десь як щось в мене вже якийсь ящичок, якийсь кирпичик, ну, вже пробачте, що так, так виходить. Я стараюсь прибрати, ось. Тому е, всім гарного тижня, е, тихого і миру нам всім. До зустрічі в новому відео.